Вітаю, Лілія Василівна. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі перебуває підготовка до відкриття кімнати денного перебування дітей?
Проведені ремонтні роботи. Ви можете. Вхід у нашу основну кімнату, де дітки будуть перебувати, заходимо. Тут ми будемо роздягатися. Вже маємо гарний холодильник, щоб могли батьки принести якийсь бутербродик, щоб могли діти похарчуватися. І сьогодні в нас кипить робота, ми збираємо такі гарні сучасні меблі. Дуже багато. Своїми руками збираємо такі меблі, щоб дітки могли прийти. Ми туди покладемо всі цікавинки для них, і вони зможуть тут цікаво провести час, розвиватися і погратися. Комп'ютер, і сканер, різні цікаві такі для діток, щоб можна було його розфарбовувати. Ми складуємо зараз папір, папочки, ми все зараз будемо сортувати. Чекаємо ще дуже багато розвивальних ігор для дітей, бо на цьому етапі нам потрібно скласти меблі, щоб можна було його туди все пофасувати. Такі гарні диванчики, дітки можуть перебувати зручно на гарних диванчиках, відпочивати.
Замовлені всі матеріали необхідні, коли вже планували, спочатку це я продумала, розробляла, а потім вже відповідно ми замовляли матеріали необхідні, і столик. І якщо це робота з пластиліном, то пластилін, і різні техніки, наприклад, малювання у нас будуть.
Ми мали можливість встановити дуже шикарну витяжку з рекуперацією. І тепер у нашому укритті діти перебувають з дуже гарним повітрям. Витяжка ця, це її частина, друга частина тут. І ця витяжка коштує 150 тисяч, які оплатив фонд «Актед» згідно нашого проєкту «Паросток» денного перебування. Кімната, де будуть дітки перебувати під час денного догляду. Ми приберемо ліжка, зараз трошки наші ще вихованці тут матимуть змогу під час повітряної тривоги бути в хороших умовах. Ще тут меблі приїдуть, ми поставимо гарні. Я думаю, діти будуть захищені. І гідроізоляцію зробити зсередини і ззовні. Як виділять нам кошти, будемо підкопуватися і гідроізоляцію ще робити.